Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Бажаю з вами разом звернутися до Слова Божого. Читаю послання апостола Павла до Галат, 6 розділ і 7 вірш. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Тема моєї сьогоднішньої проповіді – що чоловік сіє, те буде жати. Кожен з вас, дорогі слухачі, певно, відчував на собі, що значить бути обманутим. Трапляються різні події, і ми можемо бути розчаровані нашими найкращими друзями або родичами. Багато фальшивих вчителів стали поперек на людських дорогах, обіцяючи робити добро, а замість того отруїли розум багатьох людей своїми фальшивими поглядами, ідеями та наукою. Вони говорять, що нема Бога, немає надії на майбутнє життя, немає суду та пекла, або стверджують, Бог існує, тільки живи як хочеш, пий, гуляй, життя дається один раз, а Бог не є такий страшний, щоб карати людей. Але Біблія попереджує, щоб ми не обманювали себе, є Бог, є життя вічне, буде воскресіння мертвих, наближається суд Божий, де Господь судитиме увесь світ і кожного зокрема. Послухайте, що записано в посланні апостола Павла до Римлян в 14 розділі. «Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик, тому-то кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові». Чуєте, як Бог говорить, Він кожному віддасть заплату за його вчинки. А тому-то, щоб не згубити життя вічне і не потрапити в ті страшні муки страждання, Біблія показує тільки один шлях покаятися в своїх гріхах. Не обманювати себе, а приготовитися до зустрічі з Богом, бо що чоловік посіє, те буде і жати. Ви добре знаєте, законами сівби та насадження керується вся природа. Посадиш насіння гарбуза, виросте гарбуз, посієш пшеницю, будеш жати пшеницю. Що б не сіяв господар, він сподівається зібрати багато більший врожай, чим він витратив на сівбу. Так само буває і на ниві нашого життя. Коли людина старається допомогти нужденному і бідному, коли сіє навколо себе любов і доброту, Бог ніколи не залишить таку людину, а допоможе в тяжкий час. І навпаки, якщо ви сієте кругом себе зло, направду прийде час, і така людина пожне те саме, та ще й набагато більше. Тому то Слово Боже попереджує, не обманюйте самих себе, бо що людина посіє, те саме й пожне. Наведу декілька прикладів зі Слова Божого.
Мабуть, усім відома історія життя патріарха Якова. Яків обманув батька, але прийшов такий час, і його тесть Лаван обманув Якова кілька раз більше. Яків пожав те, що він сіяв. Інший приклад за царя Давида. По повелінню Давида вояка Урію було виставлено на першу лінію бою, там він загинув. Цар Давид зробив це навмисне, та Бог бачив цей ганебний вчинок. Послухайте, що сказав Господь, читаю другу книгу Самуїла, 12 розділ. А тепер не відступить меч від твого дому, аж навіки за те, що зневажив ти мене і взяв дружину Урію, щоб була тобі за жінку, хоч ти вчинив потаємно, а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем. Тепер ви чули, що Бог сказав? Чи ви думаєте, що Бог не дотримався своїх слів? Чи ви подумали, що гріх царя потрібно було закрити перед людьми? О, слава нашому Богу, що він не є чоловік! Господь не дивиться на лице, Він дивиться на серце людини, на її життя. Якщо ви маєте Біблію, то прошу, прочитайте другу книгу Самуїла. Ви дізнаєтесь, що Давид пожав багато більше за свої гріхи. В його родині був учинений перелюб, два сини були забиті, сам Давид мусив лишати своє царство і втікати від свого сина Абесалома, і мало сам не згубив свого життя. Третій приклад можна привести зі Слова Божого, а це записано у книзі Суддів, першому розділі, 6 і 7 вірш читаємо такі слова. І втікав Адоні Безек, а вони гнались за ним, і зловили його, і повідрубували великі пальці його рук та його ніг. І сказав Адоні Безек: 70 царів з відрубаними великими пальцями їхніх рук та їхніх ніг часто збирали поживу під столом моїм. Як зробив я, так відплатив мені Бог. Ви чуєте, що сказав поганський цар? Як зробив я, так відплатив мені Бог. Пам'ятай, дорогий друже, раз і назавжди, це правило і закон. Як ти у когось вкрадеш, вкрадуть і в тебе декілька раз більше. Як ти з когось будеш сміятися, будуть сміятися і з тебе. Як ти когось будеш проклинати, будуть проклинати і тебе. Слухайте, що Ісус Христос сказав: уважайте, що чуєте. Не судіть, щоб і вас не судили. Якою мірою будете ви міряти, такою відмірять і вам. Хто сіє кривду, той жатиме лихо. Так, дорогі слухачі, Бог є справедливий. Бог не подивився, що Давид був царем над Ізраїлем, а покарав його за його гріхи. Можна було б привести ще десятки прикладів з Біблії, але це візьме багато часу. Якщо хто з вас не вірить в Біблію, давайте звернемося до історії, і ви переконаєтеся, що цей закон сівби людського життя є справедливий.
Коли у Франції був голод і маси народу вийшли на вулиці Парижа, один з міністрів запитав у Фулона, що робити з цим голодним народом. Фулон же відповів: нехай їдять траву. Не пройшло багато часу, як ця голодна маса людей спіймала Фулона на вулицях. Вони повісили його догори ногами і напхали повний рот трави. Це є історичний факт. Ось інший приклад. Французький король Генріх III видав розпорядження мордувати французьких протестантів. Але прийшов час, і в тій камері, де колись катували протестантів, сам король був замордований. Це є також історичний факт. В сьогоднішні дні, як ніколи, сатана так обманув людей, засліпив їхній розум і надів полуду на очі, що вони не знають і не бачать, яке вони насіння сіють. Якби хто з вас зустрів сіяча в полі і запитав його, яке він насіння сіє, а він вам відповів, що не знає, що би подумали, напевно, щось із ним не є добре, сіє насіння і не знає, що сіє. Друже, чи ти коли зупинявся і дивився, яке насіння сієш у своєму житті, своїм дітям, своїй дружині, своїм сусідам, своїм друзям? Чи ти сієш насіння чисте, насіння здорового розуму, як треба любити Бога, дружину, дітей, свого ближнього? Багато сьогодні батьків і матерів вимагають від своїх дітей доброго поводження, хотять, щоб вони були слухняними, бажають, щоб їхні діти молилися, не крали, не говорили поганих слів, вимагають від своїх дітей, щоб вони добре навчалися та поводилися, сподіваються від них чути завжди правду. Як батьки сподіваються, щоб їхні діти говорили правду, коли вони самі обманюють і говорять неправду? Як батьки сподіваються, щоб їхні діти не пили, коли вони самі випивають і навіть малим дітям дають попробувати спиртного напою, отруюючи організм дитини? Можливо, хтось з батьків бажає, щоб їхні діти служили Богу і ходили до церкви і молилися, а самі до неї не ходять і не моляться. А скільки ж є таких домів, де діти ніколи не бачать, щоб батьки молилися, діти не бачать, щоб батьки коли читали Біблію, діти не бачать доброго прикладу з батьків. А що ж діти бачать? Випивку, бійку, чують безсоромні слова і багато других речей. І чому в сьогоднішніх днях діти стають такі розбещені, невдячні, непобожні, жорстокі, батькам неслухняні? Чим день, тим більше молоде покоління наносить шкоду, вламлюється в магазини, грабують банки, отрують свій організм алкоголем, наркотиками, займаються насильством, вбивством. І країна змушена видавати велику суму грошей, щоб переконувати молоде покоління і навертати його на добрий шлях життя.
Дитину не треба вчити красти чи брехати, дитину не треба призвичаювати до алкоголю, бо дитина, як тільки родиться на світ, то вона з собою приносить і насіння гріха в своєму тілі, бо увесь світ згрішив через Адама, так говорить Свята Біблія. І коли дитина росте, то разом з нею і насіння гріха росте. І поступово дитина вчиться красти, говорити неправду, сама від себе, ніхто її не вчить. І коли дитина починає розуміти добро і зло, то обов'язок кожного батька і матері виховати дитину в побожності, вчити дитину про Бога, про любов Божу. Коли з малих років прищепити дитині науку здорового розуму, як Біблія говорить, привчай юнака до дороги його, а він, як постаріється, не уступить з неї. О, як гарно дивитися на тих дітей, і як приємно є батькам, коли діти їхні люблять Бога, люблять Його заповіді, навчені молитися. Така дитина ніколи не піде красти чи щось друге робити. Бажаю привести вам приклад однієї родини, які навчили і виховували свого сина любити Бога, молитися до Нього. Коли тато згинув у в'язниці за проповідь Євангелії, дружина лишилася з сином. Одного разу вона тяжко захворіла. Прикликавши свого сина, вона сказала: «Дорогий мій синочку, може, Ісус маму забере, і ти залишишся сам сиротою, а ти ще маленький. Тяжко тобі буде жити. Отож, прошу, синочку, вставай на коліна і проси Ісуса, може, змилується над тобою і почує твою молитву». Хлопчина став на коліна коло маминого ліжка і почав молитися: «Ісусе, не забирай від мене моєї мами, я ще маленький, хто ж мене буде доглядати?» Ісус вислухав щиру дитячу молитву і оздоровив маму. Мама встала з ліжка, пригорнула сина до своїх грудей, заплакала з радості, потім стали вдвох з сином на коліна і подякували Богу та прославили Його святе ім'я. Багато сьогодні людей надіються, що коли вони помруть, то за їх будуть молитися, будуть правити панахиду, а другі надіються на чистилища, а треті покладають свою надію, що їхня мама була побожна, то вона там здобула у Бога ласку і заступиться за них. Дорогі друзі, попереджую вас на підставі Слова Божого, що ні молитви за мертвих, ні панахиди, ні чистилище, ні побожність та богобійність вашої мами вам нічого не поможуть. Кожний з вас, кожна людина мусить сама особисто персонально прийти до Господа і принести всі свої гріхи, і щиро, сердечно покаятися і просити Бога, щоб Він змилувався над вами і простив вам ваші гріхи і спас вашу душу.
І якщо ви так зробите, то Дух Святий наповнить ваше серце радістю, спокоєм, любов'ю і дасть знати вашому серцю, що ваші гріхи є прощені, що ви є спасенні. Слухайте, що Біблія говорить. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Не здумайте в своєму серці сказати, що ви не згрішили, як деякі говорять: «О, я ще не так багато нагрішив. Я ще не є такий великий грішник, якби всі такі люди були, як я, то був би на землі рай». Слухайте, що говорить Свята Біблія, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Нема на світі людини, щоб вона не грішила. Згрішив я, згрішили ви, згрішили всі. Слово Боже говорить, бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. О, як ворог обманув і обманює мільйони людей різними панахидами, чистилищем, різними чоловічими постановами та фальшивою наукою. Біблія ясно говорить, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. На цьому я закінчую свою проповідь, що чоловік сіє, те буде жати. А тепер я запрошую усіх вас до молитви. Склоніть ваші голови, а якщо можливо, склоніть коліна. Тепер ми всі молимося. Господи милосердний, молю і прошу Тебе за ті душі, котрі слухали цю проповідь. І якщо хто з них ще не є спасенний, а живе в гріхах, прошу Тебе, Боже, дай сили тій душі щиро покаятися в гріхах. Ісусе, забери з того серця насіння злоби та ненависті, очисти те серце від всяких гріхів. Господи, поможи тій душі від сьогоднішнього дня плекати добре насіння, сіяти добре зерно і розпочати нове життя для Тебе, Боже, для Твоєї слави. Це я прошу в Тебе, Отче, в ім'я Ісуса. А вся честь і слава нехай буде Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.